Всім привіт! Мене звати Олександр, я фермер-початківець. Знаходжуся у Гайсинському районі Вінницької області, село Соболівка. В обробітку у мене пів гектара землі, на якому тепличка ця п'ятсот квадратів, минулого року її зварив весною. І е, решта сорок п'ять сотих там інші овочеві. Е, в даному випадку цього року була редиска, після редиски була цукрова кукурудза, після цукрової кукурудзи буде пекінська капуста. І так ми три культури вирощуємо за один рік. В теплиці у нас була редиска, кукурудза і томат. Ну, помідор росте. Не капуста, а помідор. Ми встигаємо таким чином без опалення виростити три врожаї і не витрачаємо лишні кошти на опалення. Також в обробітку десять гектар соняшника. І раніше займався кавунами, але вже три роки підряд там ростуть кавуни, росли кавуни на полі, тому цього року соняшник. Що хотів би сказати по вирощуванню і взагалі по культурам більше. Зараз покажу. Почнемо з помідорів. Тут у нас різні гібриди від червоних, рожевих, коричневих і жовтих. Ну, тобто різні гібриди, різні кольори. Пробуємо вирощувати, дивитися, що, що краще. По технології розповім. Я вже розповідав, що тут у нас була редиска, потім кукурудза і тепер помідор. Ще залишились качанчики від кукурудзи, але вони не заважають. Я переживав трохи, чи буде достатньо коренев, місця кореням для розвитку помідорів, але, як ви бачите, вони розвиваються доволі інтенсивно і непогано. Листя здорове. Це саме жовтий томат, тому він трошки такий більш, скажімо так, більш тонке листя. Зараз покажу, як червоний розвивається. Він, він такий широколистий. От, бачите, рослина виглядає здоровою, листя таке, як має бути. Підв'язано у нас воно взагалі спарено через те, що тут дванадцять рядів, це загущено. Це тисяча вісімсот рослин в цій теплиці, навіть тисяча вісімсот вісімдесят. Тому ми спарюємо рядки.
Міжряддя сімдесят сантиметрів, але ми його спарюємо. От рівно влазить дванадцять рядків. Спарюємо для того, щоб потім були стежки для технологічні стежки, для того, щоб ходити тут пасинкувати, підв'язувати і збирати врожай. Кажу ж, переживав, чи будуть нормально розвиватися помідори, так як тут була кукурудза, чи не, чи не занадто багато вона витягнула з собою. Але так як це цукрова кукурудза, вона збирається раніше і все, в принципі, окей. Тут воно стелиться у нас плівка мульчуюча, самий, самий звичайний стрейч. От, і не знаю, чи видно, от така от земелька. Під нею нічого, кроме коренів, не росте. Бур'янів у нас тут практично немає. Одна-дві прополки, і не треба ніяких ні гербіцидів, нічого. Воно все тут, ну тут, так як тут сухо, вона і не має тут шансів прорости та насінинка бур'яну. А помідори розвиваються інтенсивно, так як, по-перше, температурний режим, відсутність бур'янів, полив, то все тут окей. Це по помідорах. Тут ще кукурудза. І бур'яни, звісно, треба повикошувати, але все не встигаємо. Тут цукрова кукурудза, вже зібрали її. Вже тут лише залишилося зрізати і посадити пекінську капусту. Диня кавун. Тут диня кавун. Бур'яни ми залишаємо для того, щоб не дуже воно у нас зараз пеклось. Але отак от виглядають диньки. Такий мають стан. Вже ми їх потихеньку збираємо. В даному випадку вже двічі проводили вибірку динь. Так, на рахунок препаратів, які я використовую, хочу порекомендувати, до речі, через те, що <clears throat> за п'ять років використання я зрозумів, що все-таки ці препарати працюють, просто їх потрібно використовувати частіше і не треба там дуже велика кількість, їх просто їх треба регулярно ними користуватися, і тоді ми, скажімо так, оздоровлюємо землю, забираємо ці патогени, які тут є шкідливими для рослини. Ну, я навіть не знаю, як сказати. Якщо не використовувати, то приходиться використовувати хімію, яка більш шкідлива для людини і якось не дуже хочеться з нею працювати. Коли ти працюєш з чимось органічним, то і набагато приємніше і споживати цю продукцію, і продати її якось більш, скажімо так, простіше, бо ти з довірою ставишся до того, що ти виростив.
Отже, по біопрепаратам. Компанія BTU Center, вона спеціалізується якраз таки на органічній продукції. Я от використовую їхні продукти, виніс з підвалу показати вам сюди. Гуміфренд – це в нас іде якби добриво-стимулятор. Да, це не основне добриво, воно не замінить нам фосфору, калію, азоту і всього остального, воно нам не замінить. Це, можна сказати, більше як стимулятор і для того, щоб оздоровити ґрунт, щоб збагатити його органічною частиною, адже вносячи мінеральні добрива, ми нерідко забуваємося про органічну складову ґрунту, яка, скажімо так, суттєво впливає і на врожай, і, і взагалі на структуру самого ґрунту. Тому це має бути обов'язково, не, не потрібно забувати. Далі, Екостерн. От, наприклад, як ви бачите, цукрова кукурудза. Ми ці томати буквально посадили три тижні тому, і от вони вже такий вигляд мають. До цього тут росла цукрова кукурудза, зелена, зеленесенька була. Так як вносяться ці біопрепарати, Екостерн в тому числі, він якби відповідає за деструкцію пожнивних решток і контроль фітопатогенів. От дивіться, чистий корішок від кукурудзи, ніде немає ніякої гниття, і він вже починає розкладатися самими біо, цими, за допомогою цих біопрепаратів. А томат, в свою чергу, росте і йому нічого не заважає. Також, що тут ще по ньому можна сказати, тут є триходерма, яка контролює патогенів саме, саме грибкових, адже вона харчується кореневими виділеннями рослини, і для того, щоб вона в подальшому могла ними харчуватися, вона, скажімо так, захищає цю рослину. Мікохелп, схожий продукт, він іде вже як більше для лікування, профілактики тих самих кореневих гнилей, фітофторозу, борошнистої роси. Його можна використовувати як і по листовій поверхні, так і я його даю в крапельний полив для кореневого захисту. Що по ньому тут по опису? Сапрофітні гриби, антагоністи роду триходерма, також, як я й казав, да, клітини бактерії Bacillus subtilis, азотобактер. Тобто тут, о, слимачок. Ти що тут робиш? Гайда. Тут вже, скажімо так, комплекс цих мікроорганізмів, які також захищають наші рослини.
Ground Fix. Оце доволі цікаве добриво. То, що в нас є тут в ґрунту фосфор, калій, і які б там аналізи не показували, завжди показують вони доступний і недоступний вміст фосфору і калію. Для того, щоб цей фосфор, калій якось використати рослиною, його потрібно розблокувати, скажімо так. Для цього існують фосфор-калій мобілізуючі бактерії. Якраз цей препарат їх містить. З п'ятирічного використання досвід показав те, що ці біопрепарати, вони мають місце в системі живлення, адже структура ґрунту і взагалі розвиток самої рослини, вони безпосередньо залежать від комплексу факторів, як і від мінерального живлення, так і від органічного живлення, органічного захисту, технології, тобто той самий плівка, крапельний, крапельний полив, підв'язка. Для того, щоб ми виростили гарний врожай, необхідно максимально забезпечити культуру всіма цими технологічними процесами. Якщо ми це зробимо, ми отримаємо гарний врожай, ми не отримаємо хворої рослини і в подальшому неякісної продукції. Тому рішення приймати кожному, але я от ділюсь своїм досвідом. Якщо, якщо я використовую це і воно працює, то я не проти навіть прорекламувати цей препарат, адже багато з людей стикаються з проблемами такими, як хвороби, постійно. Це основне, <laughs> основне, з чим, основне, для чого є агрономи. Всім дякую, що подивилися. Тому непогано. Компанія мені подобається, йдуть на зустріч, працюють. Препарати не так, щоб сильно дорогі. Мені цих каністрочок хватило на все господарство, на весь період вирощування трьох культур за один рік. Тобто навіть більше. Помідори, кукурудза, кавуни, дині, редиска. П'ять культур. Тут, на маленькій площі в овочевому господарстві, для мене ці препарати дуже ефективні. Для великих господарств, хто має оприскувач свій, хто має свою техніку, яка може обробляти, то тоді, звичайно, чому б ні. Так як в мене ще поки це все в початковій фазі, то лише все вручним способом, і того тут лише на овочевому господарстві. Тому всім дякую, всім гарних врожаїв. Дякую, що подивилися відео.